Привіт усім! Як ви знаєте, Німеччина складається з шістнадцяти федеративних земель, кожна з яких відрізняється одна від одної. Ну і, в принципі, щоб зрозуміти цілу країну, потрібно відвідати кожну із цих земель. І сьогодні дорога привела нас до Саксонії і до її столиці міста Дрезден. Отже, вітаю вас у Дрездені. Це місто заворожує своєю старовинною архітектурою. Цікаво, що більшість споруд були зруйновані за часів війни. У лютому сорок п'ятого року англійські і американські бомбардувальники повністю зруйнували стару частину міста. Будівлі відновлювали по камінчикам. І те, що ми бачимо зараз, безсумнівно, викликає захват. Дрезден – це одна із визнаних європейських столиць мистецтва. А, галерея «Старі майстри» відома на весь світ, і основна її родзинка, звичайно ж, Сикстинська Мадонна Рафаеля. До речі, вже будучи в Дрездені, не потрібно купувати оцих от заношених банальних сувенірів. Привезіть додому репродукцію знаменитого полотна. Дрезденська картинна галерея – це найвідоміший музей міста. А у світі вона стоїть на одному щабелі із Лувром, Ермітажем, галереєю Уффіці у Флоренції. Розташовується вона тут, в одному із павільйонів палацу Цвінгер. На сьогоднішній день в експозиції представлено сімсот п'ятдесят полотен, парочку з яких ви точно впізнаєте. Навіть найбільший профан в мистецтві зможе впевнено сказати, що це Сикстинська Мадонна Рафаеля. Або знаменита Спляча Венера, Блудний син в таверні, Шоколадниця, Полювання на вепра та інші. Якщо ж ви не впізнали жодного, Google вам в допомогу. Ми, практичні українці, приїжджаємо в Дрезден, звичайно, за шопінгом. Я, як молода мама, обов'язково привожу кремулі, запахулі, памперси і так далі для сина. Але сьогодні неділя, дорогі мої, а в неділю офіційний день тиші. Всі магазини зачинені. Німці, як правило, закупляються в суботу. І навіть в кав'ярнях зараз тут немає ані душі. Всі магазини, розважальні центри і лавки просто зачинені. А сусіди можуть викликати поліцію, якщо в цей тихий день ви влаштуєте гулянку чи просто-напросто вімкнете пилосос. Але нехай це не вводить вас в оману, адже Дрезден – це ще те місто фестивалів. Тут досить часто щось святкують, тому для поїздки в Дрезден обирайте правильний день.
Ну а попереду ви бачите оперний театр, серце старого міста. Розкішна, зваблива театральна площа міста Дрезден. Як орієнтуватись в місті? Насправді, стара частина Дрездену дуже компактна і розташована навколо театральної площі з її чудовою дрезденською оперою в центрі. Наліво цвінгер з його різноманітними колекціями, направо резиденція саксонської правлячої династії Веттінів, величезний комплекс в стилі Ренесанс. А вздовж Ельби тераса Брюля, яку ми вам неодмінно покажемо. Це місце називають балконом Європи або алея Брюля. Колись давно дами в білосніжних сукнях прогулювались тут і затулялися від пекучого сонця, щоб засмага не зіпсувала їхню білосніжну шкіру. Тут можна неквапливо і спокійно випивати чашечку кави і любуватись краєвидами річки Ельби. Куди? Пішли, я тебе нагодую смакотульками. Ага. У Дрездені не буде жодних проблем з харчуванням. Ресторани в центрі не шокують своїми цінами і на вісім євро, а це невисока ціна для Європи, ви спокійно зможете пообідати. Традиційно замовляють картопляний суп по-саксонськи, запечену в хлібі свинину з капустою плюс кухоль смачного німецького пива. Але, ну, серйозно, шкода витрачати час, тому є хороша альтернатива – німецькі сосиски, що продають просто на вулицях. Подають їх з хлібом і гірчицею і коштує весь цей фастфуд три євро. Не хочеться витрачати багато часу на обід або вечерю. По-перше, ресторани – це довгий час приготування страви і ще довший час поїдання страви. А хочеться подивитись місто, правда? Тому ми вибрали таку альтернативу. Сосиска, звичайно, німецька сосиска. Подаються вони як, а, подаються вони як хот-доги, але смачніше в раз сто.
Ом-ном-ном. А зекономлений час ми витратимо на прогулянки романтичними вулицями міста, і від цієї атмосфери одразу розумієш, чому Дрезден ще називають Флоренцією на Ельбі. Також залишається час на сувеніри, традиційні пивні кружки, мейсенський фарфор, тірольський капелюх і лікер Єгермейстер, і, звичайно, знайомство з вуличними музикантами. Дрезден зустрів нас з широкими обіймами і дякуємо йому за це. А всім вам підписуйтесь на наш канал. Ну і, звичайно, подорожуйте, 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 па-па!